Встаєте зранку, наприклад, і собі думаєте, ага, кому треба меблі? А ну я подзвоню до Миколи або до Мар'яни і спитаю, може їм треба меблі, а це ваші колеги, так? Берете телефон, набрали, кажете, Микола і Мар'яна, або Микола, перш до Миколи, тобі треба ліжко? А він каже, ну, в принципі, сплю вже шість років, стареньке таке. А ви йому кажете, ну то, може, вже варто поміняти то ліжко? А він каже, ну та, але я не знаю, де брати. А ви, опа, мене згадали, та? І до мене зразу перекинули, а я вам з нього двісті-триста гривень. А ще як я матрац йому продам, то ще вам дам триста гривень. Або дзвоните, наприклад, до Іванки і кажете, Іванка, а тобі треба комод або кухню нову? А вона, ну та треба, та, але я не знаю, де купляти зараз, багато хто обманює. А ви, о, за мене згадали, і все. І до мене порадили, я вам дав з клієнта триста-чотириста гривень. Підходить вам таке чи ні? <laughs> Просто треба подумати, як правильно з'єднати, кому треба і хто має, і все. І буде вам щастя. Ех, просто вірте в те, що можна щось заробити. І все.